Всім привіт! Це канал Справжнього науковця, канал, на якому лише реальні дані і реальна інформація. Отже, сьогодні в рамках курсу з опанування можливостей Gemini ми проводимо 29 заняття, на якому розповідаємо про те, яким чином за допомогою штучного інтелекту розпізнати дані з рисунку та перетворити їх, наприклад, на таблицю. Для цього варто лише мати аккаунт Google, щоб зайти і використати будь-який ШІ помічник, будь-яку версію Gemini. Зараз це 2,5 безкоштовно, і мати під рукою будь-який рисунок. Наприклад, я хочу переглянути яке-небудь зображення, на якому відображена динаміка населення України. Давайте це буде статево-вікова піраміда населення України. Я копіюю зображення, вставляю його в чат і тепер пишу промпт: "Привіт, перетвори це зображення на таблицю. У якості розділювача розряду використовуй кому". І зараз у нас буде ця інформація перетворена на таблицю. Далі ми зможемо цю таблицю використати для роботи в тексті або для створення будь-яких рисунків. А поки створюється, при нагоді я запрошую вас підписатись на цей канал і переглянути інші відео. Отже, таким чином ви бачите, що ця таблиця успішно вилучена і з нею можна працювати. Також ми можемо відкрити, скопіювати зображення. Зараз є вельми актуальним графік черг відключення світла. Ось є графік відключення черг. Перетвори його на таблицю. І зараз буде виконане зчитування інформації і буде виконано перетворення на таблицю. Як бачите, запит цей достатньо швидкий, і тут в цьому запиті ми вже бачимо розподіли на інтервали. Таким чином, за допомогою цього графіку, за допомогою цих даних ми можемо працювати та можемо достатньо ефективно управляти даними. Ну і давайте останнє попросимо в цю таблицю непогано, але додай цю таблицю останній стовпчик. В останньому стовпчику повинна відображатись сума годин без світла для кожної черги. І зараз ми побачимо, наскільки у нас буде відбуватись відключення на добу. Отже, ми можемо порахувати і бачити, що у нас, наприклад, завтра в Дніпрі черга 3-2 буде 13 годин без світла, а черга, наприклад, 4-2, вона у нас буде 17 годин без світла. Таким чином ми можемо достатньо просто і достатньо швидко перетворювати та аналізувати дані. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на наш канал, вподобайте та поширюйте серед своїх знайомих. До нових зустрічей!